Всім привіт! Я тут прийшов до свого друга і помітив таку штуку. У нього вдома немає світла. От, лампочка не світиться. Ну, по якій причині всі ми добре знаємо. А от інтернет у нього, ну, зараз не працює, але от зараз запрацює. Е, е, як саме, то зараз Іван розкаже нам. У нього від акумулятора буде тягнути як модем, так і роутер. Ось він зробив такі штуки, такі плати. Зараз е, він все подробно розкаже, будь ласка.
Акумулятор, два клемники, паучки, плюс, мінус, кабельочки, дві маленькі плати, знову кабельочки і штекера. У нас є роутер і є модем. Роутер має блок живлення, який там підключений в розетку на дев'ять вольт. Беремо на дев'ять вольт плату, підключаємо замість блочка в роутер. Беремо другу плату, яка дає дванадцять вольт, модем, відключаємо живлення від двісті двадцять, яке йде, підключаємо від акумулятора. І що ми маємо? Акумулятор дає дванадцять вольт на одну і на другу плату. Плата має регулювання від п'яти до двадцяти п'яти вольт.
Так.
На платі я відрегулював, щоб амперметром показувало, що у нас є дванадцять вольт на цій платі, яка йде на модем, і дев'ять вольт на цій платі, яка йде на роутер, відповідно до споживання роутера. І робимо наступне. Підключаємо нуль до нуля, плюс до плюса. І дивимося, що відбувається. Зараз показано, що Wi-Fi немає. Зараз за пару хвилин у нас з'явиться Wi-Fi і буде інтернет.
От, уже з'явилася наша сітка.
О, і підключилися. <clears throat> Роутер з модемом працюють.
Так, поки що е, ще показує, що немає інтернету. О, а вже є інтернет. Була червона лампочка, тепер вже зелена. Тобто ми вже маємо інтернет. Заходимо в Google і вибираємо, наприклад, те, що було на початку, на початковій сторінці. Все, у нас є інтернет. Давай тако, виключу я чотири джі інтернет, щоб точно було видно, що є інтернет. Все, у нас вже є інтернет.
Інтернет працює від акумулятора. Багато кому може буде цікаво дізнатися, що ж це за плати, які е, перетворюють акумуляторну енергію дванадцять вольт в стабільну енергію для роутера і модема по дев'ять і дванадцять вольт. Е, правду кажучи, ми не знаємо, бо ми в тому від того дуже далекі від цієї електроніки і не знаємо, як вони називаються. Якщо хтось може знає, то, будь ласка, в коментарях напишіть, щоб люди, які будуть дивитися це відео, могли собі, ну, знати, як вони називаються, щоб купити. От. Це такі блочки. Вони два однакові, тільки на синій е, схемі. А Ваня, покажи, будь ласка, пальцем, тому що отой болтик, який регулює напругу. Ось він. Від дванадцяти до кількох, ти казав?
Від п'яти до двадцяти п'яти приблизно, якщо я не помиляюсь.
Так, і амперметром це вимірюється. Все.
Плата така коштує в інтернеті плюс-мінус п'ятдесят гривень.
Ага.
Е, дротики завжди вдома валяються. Е, пара крабів плюс-мінус двадцять п'ять гривень. І штекер один е, для того, щоб підключити, плюс-мінус п'ять гривень. Тобто за копійки, за сто п'ятдесят гривень ми маємо інтернет. Ну і акумулятор. Звичайно, треба його зняти з машини.
Або когось, когось може заваляв.
Така система працює добу і акумулятор зовсім не сідає.
Так, Павлик? Ну, то добре. Все тоді. Сподіваюсь, комусь було корисно почути і узнати ось таку штуку. Все, всім гарного дня або ночі. Пока.